Тече річка невеличка, через гори, через гай. Ви чули цю пісню, правда? Насправді у нашій країні чимало дуже гарних річок. Чого вартий лише наш Дніпро. А ще кажуть, якби річка була й у Львові, то місто було б точно ідеальним. Але чи справді її там немає? Всім привіт! На зв'язку Марія Мандзій, і ми починаємо. Отож розпочнемо з того, що я розповім вам про найдовшу у світі річку. Це Ніл. Вона така велика, що простягається через багато країн в Африці. А от Амазонка – річка-гігант. Вона переносить стільки води, що її вистачило б, щоб напоїти всіх-всіх людей на землі. Насправді річки дуже важлива частина нашої екосистеми, і можна сміливо говорити, що вони виліплюють землю. Річки можуть робити гори нижчими, утворювати долини та навіть великі ями, як великий каньйон у С Ш А. А ще є підземні річки, вони течуть під землею, а не зверху, як звичайні. До речі, одна з таких річок прямісінько під нами – це річка Полтва. Чимало річок у сучасному світі, на жаль, забруднені, однак деякі з них відновлюються. Не без допомоги людей, звісно. Річка Темза в Лондоні колись була такою брудною, що там не було риб, але тепер вода у ній знову чиста. Я вже говорила про найдовші та найповноводніші річки, а тепер час коротких. Найкоротша у світі річка має довжину шістдесят один метр. Це навіть менше, ніж футбольне поле. Також річки нерідко змінюють свої дороги. Вони можуть текти в одному місці, а через декілька років змінювати напрямок. Споконвіку річки були дуже важливі для людей. У давні часи люди будували міста біля річок, бо там була вода для пиття, риболовлі та зрошення полів. І нині водою з річок зрошують ґрунт, а це робить його родючим для рослин. Річки приносять пісок, мул та інші корисні речовини, які допомагають ландшафту, і вони очищають природу, забираючи зайву воду після дощів. А ще світло у нас є також завдяки річкам, а точніше їхнім течіям. Ви ж знали, що водосховища і греблі перетворюють енергію течії в електрику?
Крім того, річки були і залишаються важливими транспортними шляхами. Наприклад, багато товарів перевозять річковими баржами, і це дуже вигідно. А тепер повернемось до потічків. Це маленькі річечки, вони теж важливі, бо дають воду рослинам і тваринам. До речі, вони часто течуть скоріше за річку, через те, що мають менше води, а їхній шлях пролягає через крутіші схили. До речі, водоспад – це також річка. Щоправда, вона тече, а точніше падає вниз. Ви колись бачили Ніагарський водоспад? Це ж така краса. Ех, я оце вам розповіла і вже захотіла, аби пошвидше літо прийшло та до якоїсь річки гайнути. А це була Марія Мандзій. Па-па!